Добрий день, малята! Сьогодні будемо малювати гарненькі, тепленькі рукавички для того, щоб не мерзли рученята. Для цього нам знадобиться папір, олівець, фарба, водичка та ватна паличка. Ми ставимо свою ручку на папір та обводимо її. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам обвести. Пальчики разом, один відставляємо, обводимо, і так у нас вийде основа для наших рукавичок. Тепер потрібно навести контур, зволожуємо пензлик та наносимо на нього будь-який колір, я червоний, і обводимо нашу рукавичку. Обвели, розумнички, одну, тепер обводимо іншу. Ось такі дві рукавички у нас з вами вийшли. Тепер час їх прикрасити. Ми миємо пензлик та наносимо на нього будь-який колір, який вам подобається. Я зелений. І будемо робити гарненькі хвилясті лінії. Ставимо пензлик і робимо хвилясту лінію на обох рукавичках однакову. Потім я беру блакитний і роблю наступну хвилясту лінію. Ви можете робити її у іншому місці. Прикрасити по-своєму. І ще одну хвилясту лінію помаранчевим я роблю. Як на мене, виходить дуже гарно. Тепер ми беремо ватну паличку, зволожуємо її, і я ставлю крапочки, щоб прикрасити ще більше. Крапочки ставлю блакитним кольором. На обох рукавичках однаково. Потім беру фіолетовий колір і знову ставлю крапочки на обох рукавичках однакові. І тепер беру зелений колір і знову ставлю крапочки. Ось такі рукавички у нас вийшли. Дякую, що намалювали зі мною.